Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Наша історія розпочнеться з малого клаптика української землі, яку називають Коломийською Гуцульщиною. Ми помандруємо туди, де передгір'я Карпат збігають схилами до Пруту, де тільки тиша, небо та череда гірських хребтів. За ясної днини з високості одного з горбів своїми шпилями і кварталами добре проглядається сама Коломия. А ще трохи далі вглиб стають суцільним масивом ліси, і тільки де-не-де видніються селянські стріхи. Ніби і є село, і ніби його немає. Гірське село Трач на межі Коломийського та Косівського районів славне своїми вихідцями. Адже саме тут замешкувала родина Іваничуків, яка викохала своїх дітей во ім'я України. На краю Трача столітня дерев'яна гуцульська церква Богородиці, під омофором якої похований голова роду Іван Іваничук, перший місцевий вчитель-українець. Його дружина Марія походила із сусіднього села Микитинець, навчалася у Коломийській гімназії, але атестату не отримала. В 17 років вийшла заміж, з чим мусів змиритися батько Юрій, поважний і шанований газда-радикал. Та як міг він утримати доньку, коли Іван звертався до неї письмово такими словами: «Високоповажна панно Марійко, нині прийшов я до Коломиї на те, щоби побачитися, бо стужився дуже за вами». Простору по тих часах хату зводили громадою, бо виховувалося тут у яблуневому саду троє дітей. Найстарша Наталка, середущий Євген, якого пестливо кликали Нусько, та наймолодший Роман. Потім у своїх мемуарах обидва брати згадуватимуть про те, як було їм не по собі перед сільською дітворою зодягнутих у панську одежу, що викликало у ровесників заздрість і навіть зневагу. А даремно, бо були такими ж витівниками і збитошниками, як і усі, хіба лиш дещо цікавішими в царині навколишньої природи, серед якої виростали. Ось вони всі троє – Наталка, Нусько, всередині Ромко Іваничуки, примостилися у стіп батька на шкільному подвір'ї. У прочиненому вікні мати, наче образ, у своєму святому супокої.
Така ідилія тривала до першого більшовицького приходу року 1939-го, коли Євген встиг успішно скласти вступні екзамени в Коломиї, де вже навчалася й Наталка. Мабуть, десь у душі старший Іваничук радів більшовицькому приходу. З одного боку, відбувалося єднання, нехай і до більшовицької, але таки до України. А з другого, він мав надію на зустріч з рідним братом Михайлом. Михайло Іваничук – колишній підхорунжий січових стрільців, який після війни емігрував до Чехословаччини. Там закінчив Вільний український університет імені Драгоманова, захистив докторську дисертацію в Празі. 1928 року переїхав до УРСР, де працював у Харківському університеті на кафедрі фізичної географії. А через 3 роки він серед організаторів зимівлі на землю Франца Йосифа, де відкрив невідомі досі острови, про що написав книжку. Зловісного 1937-го рідні отримали від Михайлової дружини Ніни листа, яка повідомляла, що Михайло арештований і засуджений за зраду батьківщини на 10 років таборів без права переписки. Вони не знали, що його уже давно не було між живими. Подібна доля судилася його небожу Євгену Іваничуку, якого арештували одразу після Другої світової і закинули в північні простори ГУЛАГу. Попри усю жорсткість свого положення, він, як і стрийко Михайло, теж був романтиком. Перший збирав для науки гербарії, другий виготовляв з них художні полотна. Рік 1953, остання прижиттєва світлина з батьком. Поруч така ж зажурена мати, по краях уже дорослі Ромко і Наталка. Найдорожчому синові і братові на спомин у далекому засланні. Писали вони до Євгена на адресу Воркутинської шахти, де тяжко гарували каторжани. Про ті роки надлюдських поневірянь він написав книжку, яка побачила світ на початку 1970-х у машинописному самвидавському варіанті. Окрім того, Євген Іваничук описав цікаві моменти, сповнені захоплюючих мисливських і рибальських пригод, коли всюдиходом блукалося по безкрайніх просторах тундри і коли тонув у холодних болотах, залишаючи, однак, там, за полярним колом, частинку самого себе. І лише сьогодні спогади офіційно видані окремою книжкою «Під небом півночі», яку впорядкував його молодший брат Роман.
Там, за кряжем Уральських гір, Євген зустрів свою суджену, колишню ученицю гімназії Марійку, недавню зв'язкову УПА. Там побрались, там уже вільними родилося двійко їхніх хлопців – Роман і Богдан. Старшого так і назвали на честь стрийка Романа, якому влада теж готувала обрізати крила для лету. А тим часом закінчувалася довга полярна ніч у Євгена, який з родиною оселився в Наталки на вулиці Міцкевича у Коломиї. Перед розвалом Союзу сестра знаходила розраду в аматорському театрі міста, де зіграла кілька головних ролей. Очевидно, про творче начало нагадували гени Іваничуків. А що ж Роман? Він знову й знову повертатиметься сюди, до міста своєї юності, на давнє гімназійне подвір'я, куди його, знаного вже романіста, запрошуватимуть на традиційне Стефаникове свято, а потім, як колись в дитинстві, повертатиме до матері, сестри Наталки, брата Євгена. Нині в осиротілій батьківській оселі замешкує з сім'єю син Євгена Іваничука Богдан. Якось ще один наш уславлений земляк, поет і трибун Дмитро Павличко, сказав, що якби не було Євгена Іваничука, не було б і Романа Іваничука, лауреата Шевченківської премії, Героя України. Не знаю, чи це справді так. Хоча старший Євген завше мав на молодшого Романа великий вплив. Брати були дещо різні за характерами, темпераментом, але обидва самодостатні на пройденій життєвій ниві, на якій кожен сягнув свого найвищого злету.